Всім привіт! Вас вітає компанія Autopark.ua, львівська філія. У нас сьогодні нове надходження – це Volkswagen Atlas. Це семимісний повнопривідний позашляховик. Комплектація у нього SE. Обладнаний двигуном 3,6 літра бензин. Працює на автоматі. По автомобілю, по екстер'єру жодних нюансів немає. Абсолютно жодної потертості, жодної царапинки не виявлено. Такий от гарний білий колір. Автомобіль на 18 легкосплавних оригінальних дисках з хорошою гумою. Також додається зимова гума. По салону у нас екошкіра. Обшитий екошкірою і дуже в хорошому стані. Салон тут взагалі як новий, в ідеалі. Має як водійську сідушку, так і пасажирську. Панелька, от ми бачимо, не поцарапана. Руль відповідає пробігу 98 тисяч. Другий ряд сидінь. Так, ми маємо також в ідеалі, жодних потертостей. Маємо для другого ряду сидінь окремо виведений клімат-контроль. Також ми бачимо USB для прослуховування музики або зарядки телефонів для другого ряду. Третій ряд у нас нічого нового, все в ідеалі. Все в ідеалі, бачите? Дуже, дуже гарний стан. Практично нового автомобіля. Також ми маємо шторки на задніх вікнах. У комплектації у нас є безключовий доступ, електропакет повний, також підігрів дзеркал, маємо мульти та сервокермо. Автомобіль обладнано камерою заднього вигляду також та парктроніками, що упрощає в паркуванні. Так, автомобіль у нас має великий екран. Тут виводиться GPS-навігація, камера заднього вигляду, радіо та музика CarPlay. Маємо кондиціонер з підігрівом сідушок. Маємо функцію старт-стоп. Також маємо USB роз'єм, а також AUX. Далі у нас йде кнопка старт-стоп, електроручник. Також маємо регулювання підвіски при переїзді в різних дорожніх умовах даного автомобіля. Пробуємо завести. Автомобіль жодних помилок не вибиває. Вітається з нами. Двигун працює тихо і рівно. Двигун у даного автомобіля шестициліндровий V-подібний. Дуже тихий, тихий і потужний.
Працює рівненько. З технічної сторони жодних потьоків немає. Коробка працює ідеально. Також ходова в ідеалі. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтесь, місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг або за готівку, а також обміняти на свій автомобіль. Завжди вам раді.